І знову мої вам вітання. Дивіться, яка красота. Оце я називаю точечний посів. Це ще не посіяно, але земля розроблена. Дивіться, що, що вона наробила. Крутецько. Значить, дивіться, продовжуємо стежечку тридцять сантиметрів, як я вже казав у минулих відео. Но до кінця її доптати не потрібно. Чому? Тому що звідси, якщо стати з краю, обробити вже можна всюди. А цей кусочок, три рядочки по тридцять штучок, рядочки ще сюди влізе. Три рядочки на тридцять — це сто штук в рядок. А так як їх тут аж штук десять, да, цих рядочків, чи може більше. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять. одинадцять рядочків. Це вже виходить, що тисяча сто рядок. А якщо по двадцять грам, то нормально бабла можна рубанути, якщо вона трошки грошей стоїть і якась ще тисяча виходить. Тільки за рахунок того, що ми цю стежечку не продоптали до кінця. Ось так і працюємо. І ще одна корисна порада дня сьогодні буде. Вилазьте вже з цього ютуба, йдіть, поки видно, щось робіть. Тому що я то точно буду редисочку їсти. А вам прийдеться купити, якщо ви зараз провисите в ютубі. Ось так.